Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми обговоримо дуже багато різних пліток про учасниць шоу «Холостяк 14», а саме про потенційних фіналісток та в кого може бути знайомство з батьками. Як насправді знімався цей 14-й сезон, що приховує учасниця Міс Україна Софія. Та в цілому обговоримо другий випуск шоу «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Я отримала цікаву інформацію від надійних джерел, що саме в цьому 14-му сезоні буде не 12 випусків, як зазвичай ми звикли дивитись, а всього 9, так само, як і в минулому сезоні з Олександром Тереном. Я так розумію, що зараз під час повномасштабного вторгнення трішки складно організовувати знімальний процес, знімати дуже багато випусків, але так як першу вечірку розділили аж на 2 випуски, то виходить, що буде 10 в цьому сезоні. Ну, якщо тільки не вирішать розділити ще якийсь випуск навпіл. Але по моїй інсайдерській інформації, всього має бути їх не більше 10. Що ж, я подивилась другий випуск цього сезону, продовження першої вечірки, і можу сказати, що насправді він був не таким цікавим, як я очікувала. Все ж можна було вирізати зайве і залишити один повноцінний випуск. На початку серії Тарас Цимбалюк поділився з глядачами тим, як він розійшовся зі своєю колишньою Світланою Готочкіною, бізнес-вумен та дизайнеркою. До речі, цікавий факт, Світлана Готочкіна теж брала участь в шоу «Холостяк», здається, 4-го сезону. А Тарас Цимбалюк колись зустрічався з ще однією учасницею «Холостяка» Вікторією Варлей. Пам'ятаєте, з «Холостяка» 12-го з Алексом. Тобто всі в нас якось зв'язані з цим шоу. І, до речі, я чую дуже багато розмов, чуток про те, що це насправді така і піар-історія, і Тарас Цимбалюк розійшовся з Готочкіною тільки заради того, щоб піти в це шоу, отримати ще більше популярності, грошей, ну, тому що головному герою платять гонорар за участь, на відміну від учасниць. І що після завершення шоу він назад повернувся до цієї своєї колишньої Світлани. Але це взагалі не підтверджена інформація, немає ніяких фактів в цьому, але є от над чим подумати. Якщо ви щось знаєте, то пишіть в коментарях. В цьому випуску у нас з'явилась плюс ще одна нова учасниця – Валерія Жуковська, 28 років, з Миколаєва, майстриня спорту України з виїздки. Тобто вона професійно займається кінним спортом. І вона одразу організувала перше побачення нашому холостяку ще перед початком першої вечірки, ще до того, як він побачив усіх дівчат. Яке моє перше враження від цього побачення? Взагалі, Валерія дуже гарна дівчина, вона мені дуже сподобалась зовнішньо і як людина доволі приємна.
Мені сподобалась її історія про те, як вона виїжджала з Миколаєва, перевозила коня на початку повномасштабного вторгнення, як вона дуже сильно його любить і за нього сильно переживала. Видно, що людина горить своєю справою. Взагалі приємна дівчинка. Але я не помітила якоїсь іскри, дуже сильної симпатії від Тараса. Так, у них пройшло гарне спілкування, але от я не помітила, щоб вона йому аж настільки сильно сподобалась. Так, вона йому сподобалась, але я не думаю, що ця учасниця може дійти до фіналу. Можливо, вона якийсь час протримається на шоу, але я бачу, що в нього більше симпатії все ж таки до інших дівчат. І ми це обговоримо згодом. Можливо, було б краще, якби в них спілкування проходило ось так от віч-на-віч, вони спілкувалися в більш спокійній атмосфері. Бо все ж таки, коли вони скакали на конях, в них не було змоги нормально поспілкуватися, дивитись один одному в обличчя. А ви як думаєте, як вам Валерія, до речі? Далі в цьому випуску нам показали індивідуальне спілкування Тараса з Діаною, з цією дівчиною, з якою він був знайомий ще до проекту. Насправді вони познайомились на конкурсі «Міс Україна», де Діана також брала участь ще 3 роки тому, і Тарас там був ведучим, вони підписалися один на одного в Інстаграм, трішки переписувались, але зустрітись, познайомитись ближче так їм і не вдалося. Чомусь Діана тоді не проявила ініціативу і інтерес, щоб все ж таки зустрітись. Але вирішила прийти на шоу. І Тараса це трішки здивувало, тому що все ж таки в неї був доступ до нього, вони вже були трішки знайомі, і їй нічого не заважало з ним спробувати побудувати стосунки поза проектом. Але все ж таки вона прийшла на шоу «Холостяк». Тобто, можливо, в неї якісь були інші мотиви. Засвітитися, отримати певну популярність, заробити грошей. Ну і заодно поспілкуватися з Тарасом нарешті. Все ж таки в нього були ось такі підозри, але він чомусь не задав ці запитання Діані. Перше спілкування в них пройшло доволі легко, приємно. Було помітно, що Діана Тарасові подобається. В неї дуже цікава особиста історія. Вона народилася в багатодітній сім'ї, де батько їх покинув, і вона зараз самостійно утримує свою маму та братів і сестер. Займається вона моделінгом, їздить в різні країни, знімається в різних кампейнах, рекламах і білборди з її обличчям, реклама по всьому світу. Тобто в неї доволі така успішна кар'єра моделі. Це дуже похвально, вона велика молодець, мені дійсно сподобалась її особиста історія, її доволі так гарно розкрили, навіть краще, ніж деяких учасниць. І це така історія, яка має потенціал, що така дівчина може пройти доволі далеко в цьому проєкті. І навіть інші учасниці помітили, що холостяку Діана дуже сподобалась. На її інформацію про те, що їй потрібно ненадовго покинути проект, щоб відзнятися ще в одній рекламній кампанії, Тарас трішки засмутився, але все ж таки її відправив на роботу.
Не дав їй троянду, хоч вона дуже сильно хотіла, але сказав, що буде її чекати. Тобто Діану ми вже побачимо ближче до кінця наступного третього випуску. Я думаю, що вона вже з'явиться якраз на церемонії троянд, де дуже сильно здивує інших учасниць, бо вони ж думають, що Діана покинула проект і все, вже більше не повернеться, але буде ось такий трюк з поверненням, який ми вже неоднократно бачили в шоу «Холостяк». Вони повторюють раз за разом одні й ті самі історії в своїх випусках і в своїх сезонах. І в мене ще є для вас дуже цікава інформація про Діану, яка не прозвучала в шоу «Холостяк». Насправді Діана, окрім моделінгу, також є чемпіонкою з бальних танців. Також вона і колишня художня гімнастка. І також вона була колишньою дівчиною рівненського футболіста Миколи Кухаревича. По пліткам, вона розійшлась з цим футболістом у червні 2025 року, якраз напередодні старту цього 14-го сезону. Якось трішки підозріло виглядає. Насправді схожа історія, як у Тараса з його колишньою дівчиною Світланою Готочкіною. Щось дуже така популярна історія розходитися зі своїм колишнім, колишньою одразу перед стартом шоу. Підозріло. До речі, я отримала дуже цікаву інформацію від однієї з моїх глядачок. Вона пише, що насправді Діана після того, як закінчила участь в цьому сезоні шоу «Холостяк», повернулась назад до свого футболіста. Не знаю, чи на 100% це правда, доказів цього немає, але все ж цікаво, є про що подумати. Як ви думаєте, це може бути правдою чи ні? Наступна учасниця, яку нам не встигли показати в першому випуску, але вже ми побачили її в другому випуску, це Анастасія Половинкіна. Така брюнетка, дуже енергійна, проектна менеджерка, займається військовою амуніцією та зброєю, співпрацює з Агенцією регіонального розвитку Київщини. Вона так дуже впевнено підійшла знайомитись до Тараса, якось не нервувала так сильно, як деякі інші учасниці. В неї така дуже позитивна енергетика. Взагалі вона така людина, яка дуже багато посміхається, жартує, така дуже легка. Дійсно, вона справляє дуже гарне враження. Взагалі Настя розповіла про себе, що вона дуже легко піддається на різні авантюри і йде на різні такі несподівані вчинки. І в своєму попередньому огляді я казала, що саме Настя може стати потенційною фіналісткою цього шоу. Я не показала її фото саме в тому відео, тому що в мене стався збій під час монтажу, але я розповідала саме про ось цю Настю. Також, окрім Насті, потенційною фіналісткою в цьому сезоні я називала блондинку Діану. Але нещодавно мені прийшла дуже цікава інформація від однієї з моїх глядачок, те, що є ще одна плюс третя учасниця, яка може бути потенційною фіналісткою в цьому сезоні. І ось що моя глядачка пише. Добрий вечір. Я вам в Ютубі писала, що Головчук у фіналі. А саме Надін Головчук, якщо пам'ятаєте її.
Так ось, є доказ. І тут мені глядачка відправляє відео, де Надін Головчук та Тарас Цимбалюк гуляють по місту і їх знімають з усіх боків камери. Це відео навіть встигло розлетітись по Тіктоку, але потім згодом його видалили. Я так думаю, що канал СТБ написав і попросив видалити. Або сам інсайдер вирішив видалити. Але це відео я також не буду виставляти в своєму огляді. Я сподіваюся, ви розумієте, що такі відеофрагменти по правилам СТБ, по правилам шоу я не можу вставляти в своєму огляді. Але ось таке відео завірусилось. Насправді воно ще нічого не підтверджує, бо, можливо, це було знято побачення раніше, а не в якихось фінальних серіях. Тобто це не підтверджує ще на 100%, що саме вона фіналістка. Але ось що моя глядачка пише далі. Це знайомство з батьками. Вона у фіналі 100%. Трійка – це Надін, Анастасія і Зотова. Взагалі, по інформації, яку я отримала, Тарас та Надін приїдуть до неї в місто та будуть знайомитись саме з її батьками. І з цієї інформації ми розуміємо, що вона, скоріш за все, буде в четвірці або в трійці. Але ще не знаємо на 100%, чи буде в двійці. Але ймовірність також дуже велика. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. А якщо вам цікаво знати, хто може стати потенційною переможницею цього сезону, то подивіться мій попередній огляд. А хто ж покинув шоу в другому випуску? Учасниця Наталія, яка є працівницею Державної служби з надзвичайних ситуацій, вирішила покинути проект за власним бажанням. Це мене трішки здивувало. Я не очікувала, що учасниця захоче покинути проект самостійно настільки швидко. У нас таке вже було в попередніх сезонах, але ось тут такий випадок, коли учасниця покидає прямо на першій вечірці. Насправді Наталії було трішки складно знаходитись в шоу, було помітно, що вона почувається начебто не в своїй тарілці. Для неї це дуже така незвична ситуація, бо вона людина, яка не має відношення до телебачення, до зйомок, вона не блогерка, не модель, не акторка. Плюс вона також почувалась дуже некомфортно і їй було дуже тяжко на душі із-за того, що загинули її колеги. Тому зі сльозами на очах вона повідомила Тарасу, що йде. Але все ж отримала свою першу троянду на прощання. Насправді Наталія дуже гарна людина, приємна дівчина, і я сподіваюся, що вона зустріне найближчим часом своє кохання. Також свої троянди не отримали художниця Анастасія, кондитерка Катерина, СММниця Тетяна, ще одна Тетяна, яка є спеціалісткою з закупівель, учасниця шоу «Пара на мільйон» Дар'я, дизайнерка Христина та відома тікток-блогерка Анна. Дуже мене здивувало, що троянду не отримала Віточка, хоча я бачу, що в них взагалі немає ніякого конекту з холостяком, немає сильної симпатії, але я думала, що її залишать трішки довше на проекті, заради того, щоб отримувати якісь скандальчики, якісь конфлікти з дівчатами, бо вона доволі така яскрава учасниця.
І взагалі в цьому другому випуску Віточка дуже так розкрилась, поділилася своєю трагічною історією про те, що в неї в 19 років виявили рак. Ну, мені дійсно їй стало дуже-дуже шкода. Вона сильно мужньо з цим справилась, тому побажаю їй удачі, успіхів. Ну і мені здається, що вона і сама не сильно засмучується. Вона вже почала публікувати багато різних треців, твітів в Твіттері, де насміхаються над Тарасом Цимбалюком. Наприклад, вона опублікувала ось таке. Зате не прийшлося сосатися з Цимбалюком. Ох, Віточка, Віточка, навіщо ж ти йдеш на це шоу, якщо тобі так сильно не подобається Тарас Цимбалюк? І шоу покинула ще одна учасниця, і це дуже засмутило багатьох глядачів, бо це дівчина на лімузині Іра. Саме та учасниця, з якою зробили найбільше всяких мемів, найбільше якихось різних приколів, тіктоків з її появою. Ну, вона дійсно така дуже яскрава учасниця, і було б дійсно цікаво дивитись на неї далі в шоу. Я розумію, що там не було симпатії у Тараса до неї, але вона була б дійсно дуже таким прикольним персонажем. І ще в цьому випуску було три учасниці, які не отримали свої троянди, але вони автоматично отримали право піти на побачення з Тарасом вже в наступному третьому випуску. А саме Міс Україна Софія, вчителька Яна та проектна менеджерка Анастасія. І по анонсу до наступної серії ми бачимо, що саме ці три учасниці будуть мати побачення не тільки з Тарасом, а з його подругою, акторкою Наталкою Денисенко. І я думаю, що саме Наталія Денисенко буде задавати різні провокаційні запитання і буде виводити на чисту воду учасниць. І вже по анонсу ми бачимо, що розкриється якась таємниця про учасницю Міс Україна Всесвіт Софія, де вона виправдовується і каже, що ну я ж Міс Україна, біля мене завжди багато різних чуток. Але що ж саме за чутки, що ж саме за плітки? А я вже здогадуюсь, які, і можу з вами поділитися. Але перш ніж ви дізнаєтесь цікаву інформацію про Софію, що саме вона приховує, я хочу з вами поділитись деякою цікавою інформацією. Як ви помітили, в мене сьогодні трішки змінився фон для зйомки цього відео, тому що я зараз перебуваю на відпочинку на острові Тенеріфе. І якщо ви також плануєте найближчим часом поїздку за кордон, то я вам хочу порекомендувати туристичну страховку від Hotline Finance. Hotline Finance – це сервіс з онлайн-страхування. Оформити туристичну страховку дуже легко саме в мобільному застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Це швидко, зручно і на 10% дешевше саме з моїм промокодом SIROKLYN.
На сайті та в застосунку ви можете подивитись, порівняти умови та купити онлайн-поліс страхування від перевірених страхових компаній України. Ви можете це зробити буквально за декілька кліків, без паперів та візитів до страхових агентів. Поліс буде у вас завжди під рукою у вашому телефоні. Завантажуйте застосунок Hotline Finance, використовуйте мій промокод SIROKLYN та гарних вам і приємних подорожей. Ну що ж, повернемось до цікавої інформації про Софію. Нещодавно я помітила ось такий допис в Тредсі. Вчора дивився «Холостяк» і ніяк не міг згадати, звідки я знаю оцю Софію. І допомогли підписники. Виявляється, начебто Софія є амбасадоркою сайту, який є такою дуже сумнівною платформою для знайомств. А саме знайомств між японськими чоловіками та українськими жінками, де чоловіки платять гроші за спілкування на сайті і можуть вибрати будь-яку дівчину-українку. А дівчина не може вибрати чоловіка, з яким вона спілкується. Тобто це не зовсім схоже на сайт знайомств. Блогер Орест Мурій публікував на Ютубі таке відеорозслідування про одну платформу для знайомства з українськими дівчатами. І от якщо зайти на сайт цієї платформи, то можна помітити саме Софію, її фото і її ім'я, начебто як такою амбасадоркою цього сайту. І також, окрім Софії, там є ще одна дівчина-модель та ще один хлопець-японець. І ось той хлопець-японець, він робить різні курси для японських чоловіків про те, як звабити українську жінку, як краще з нею познайомитись, які українські жінки такі дуже легкодоступні, як їх звабити. Взагалі, ця платформа позиціонує себе такою дуже білою і чистою на перший погляд, що начебто вона створена для спілкування, для культурного обміну між Японією та Україною. Але якщо трішки копнути глибше, можна помітити, що це просто такий дуже сумнівний сайт для знайомств. І тут вже питання, чи розуміла Софія, що вона рекламує, чи вона до кінця не усвідомлювала, що це за платформа, або, можливо ж, її фотографії використали нелегально, але чому тоді вона опублікована прямо на сторінці сайту з підписом з її іменем? Виглядає так, начебто вона дійсно його рекламує. На сьогодні це все. Пишіть ваші враження в коментарях з приводу другого випуску, тисніть лайки та діліться цим відео зі своїми друзями, які теж дивляться це шоу. До наступних зустрічей!